Курва, болить трохи.
Воно буде боліти.
На його рахунку не один десяток врятованих життів. Він звик працювати у будь-яких умовах. Головне – дотримуватися необхідних правил.
Привіт із передмістя Бахмута, да?
Швидкість, трезва оцінка ситуації – це саме головне. І не треба ніколи панікувати.
Медицина – його фах, хоча до таких умов дотримання клятви Гіппократа він не готувався.
Я в перший день пішов в воєнкомат. Воєнкомати сказали, що набор вже пройшов, в общем, чекайте, записали мої контактні дані, все. Я чекав, чекав, 5 травня мені позвонили, сказали, прибудь. Мене поставили на посаду санінструктора другої роти.
Підрозділ Владислава спочатку боронив, а згодом і звільняв Херсонщину. Саме тут, на своїх колишніх позиціях, чоловік переживає емоції, які надовго мотивуватимуть захисників вже на іншому напрямку.
Ну, в кожному селі люди зустрічали, ми піднімали прапори, всі бігли там по розписі, пообніматися, пофотографуватися. Наснаги додало, ну, хотілося йти вперед, вперед, далі щось робити.
Подібні спогади і в Юрія. Зараз він помічник бойового медика, а кілька місяців тому виконував обов'язки навідника. 25 лютого захисник вже був у військкоматі, а за тиждень боронив південь України.
Бойовий дух підняли за тим, що підбігають, діти кажуть, там якогось шеврона їм дати, на прапори розписатись. Там веселий народ такий, ждуть.
На Херсонщині було чимало поранених, каже Владислав, але що таке чимало, він насправді зрозумів лише у Бахмуті вже у перший день, як і те, якою надскладною може бути медична евакуація.
19 грудня був вже в мене перший поранений, отримав хлопець кульове в спину, зайшло зі сторони лопатки, в общем, заділо хребта. Ну, серйозне було поранення. Тяжко було його туди евакуйовувати. Якраз була зона обстрілу, метрів десь 15 сиділи орки, і гранати питалися в окно закинути. В общем, голови важко було підняти, і першу медицинську допомогу я тоді надавав, було дуже важко. Він, по суті, нерухомий, двигати його сильно не можна. Перев'язати його було саме тяжелее і винести звідти, тому що виход через двері контролювався, пулеметчик чи автоматчик був, точно не скажу. Ми передавали його через окно.
Один з тих, хто завжди вчасно і швидко надавав допомогу, був саме Юрій. Захисник згадує, що під час боїв за Херсонщину зрозумів – головне для здобуття перемоги – взаємодопомога.
Приїхав напрямок Бахмута, заступив теж на пости. Самі один одного підтримували і давали, давали їм пілюлі. До кінця тримались. Позиції теж не здари нічого. В біді не покинути і не зоставити.
Саме тоді Владислав вирішив, що йому потрібен саме такий помічник.
Багато кому надавав першу допомогу іменно на полі боя.
Коли я приїжджав на евакуацію, приходив, забирав, то вже було реально набагато легше далі працювати. Я показував хлопцям, як накладаються турнікети, бандажі, як зробити перев'язку, як транспортувати пораненого. Ну, я старався навчити. Елементарні навики знизу вони всі знали абсолютно. У мене от в підрозділі кожен знає, як наложити турнікет, як надати собі допомогу і допомогу товаришу. Хлопці практично займалися, все показували один на одному. Це допомогло дуже.
Який буде наступний напрямок, вони не знають, але твердо переконані у перемозі і необхідності власної роботи.